Вітаю, друзі! З вами Олександр Масляний. Сьогодні буде відповідь на питання, як правильно зберігати фільтри. Питання доречне, тому що замало придбати якісні, класні фільтри, їх треба вміти правильно зберігати, щоб вони не втратили своїх властивостей, правильно виконували свої функції. На це питання ми попросили відповісти наших друзів, партнерів HIFI Filter. Отож, запрошую до перегляду. Ходімо. Сьогодні в гостях у наших друзів, партнерів HIFI Filter Польська. Разом зі мною Рафаль Калішевич, шеф складської логістики, який нам і розкаже, а як правильно зберігати. Отож, давайте послухаємо.
A zatem prawidłowo przechowywane filtry powinny być w pomieszczeniach z wilgotnością do sześćdziesięciu procent, nie więcej.
Отже, фільтри, які правильно зберігаються, повинні знаходитися в приміщеннях із вологістю до шістдесяти відсотків, не більше.
Temperatura właściwa przechowywania filtrów to jest między piętnaście a trzydzieści stopni, nie mniej, nie więcej, z uwagi na parametry techniczne poliuretanu i klejów w filtrach.
Належна температура зберігання фільтрів в межах від п'ятнадцяти до тридцяти градусів Цельсія, не менше і не більше з уваги на технічні параметри поліуретану і клеїв, які застосовуються в фільтрах.
Musimy również zadbać o to, żeby filtry nie były zakurzone, a zatem w większości referencji u nas stosujemy najpierw opakowania zbiorcze.
Також потрібно подбати про те, щоб фільтри не вкривались пилом і не накопичували його, тому в більшості випадків спочатку використовуються збірні пакування. Ці збірні пакування відкриваються безпосередньо перед самим відвантаженням фільтру, щоб запобігти накопиченню пилу.
Tuż przed samym pakowaniem te opakowania zbiorcze są otwierane po to, żeby nie gromadzić kurzu. Oczywiście stosujemy metody FIFO, czyli wszystkie filtry, które do nas wjechały jako pierwsze, pierwsze muszą wyjechać przy kolejnych dostawach, żebyśmy nie, nie postarzali stoków w sposób sztuczny.
Звичайно, застосовується метод FIFO, що означає, що всі фільтри, які надійшли першими, під час наступних відвантажень повинні першими виїхати, щоб уникнути штучного старіння запасів.
Każdy filtr pakowany, który,
Кожен фільтр, який пакується,
co do którego zachodzą obawy, że może być uszkodzony, opakowanie jest zniszczone, nieestetyczne powiedzmy sobie, za każdym razem jest kontrolowane.
щодо якого з'являється побоювання, що може бути пошкоджена упаковка, скажімо, неестетична, проходить відповідний контроль.
Jeśli zachodzi taka potrzeba, nasz dział techniczny również bierze udział w kontrolowaniu filtra, czy nadaje się rzeczywiście do dalszej sprzedaży i czy nie będzie sprawiał problemów.
За потреби технічний відділ також бере участь у контролі фільтра, чи є придатний до продажу і чи не спричинятиме проблем.
Jak tutaj widać, mamy opakowania zbiorcze, moglibyśmy je rozpakować od razu, natomiast rozpakowujemy je i otwieramy je dopiero wtedy, kiedy kończymy wcześniejsze opakowanie, po to, jak mówiłem, żeby nie zbierać kurzu i żeby nie były, żeby były we właściwym stanie przechowywane.
Маємо збірні пакування, як бачимо ось тут. Їх могли б розпакувати відразу, натомість відкриваємо та розпаковуємо їх тільки тоді, коли закінчуємо попередні, як я вже говорив, для того, щоб не накопичувати пил і щоб фільтри зберігалися у належному стані.
To też wpływa na i temperaturę filtrów, i wilgotność w sposób bezpośredni.
Це теж впливає і на температуру фільтрів, і на вологість.
Jeśli chodzi o samą metodę FIFO, którą stosujemy, panowie oprócz informacji oczywiście z systemu sami notują tutaj na opakowaniach, na paletach daty, kiedy filtr wjechał do nas do magazynu, żebyśmy w sposób podwójny sprawdzali, czy rzeczywiście te filtry, które wydajemy, są tymi filtrami, które powinniśmy wydawać.
Якщо йдеться про сам метод FIFO, який застосовуємо, то працівники складу, крім інформації системи, звичайно, самі зазначають ось тут на пакуваннях, на палетах дати, коли фільтр надійшов на склад, щоб подвійно перевіряти, чи дійсно ті фільтри, які ми відвантажуємо, є тими фільтрами, які маємо відвантажити.
Tutaj z tyłu mamy znowu dwa tysiące dwudziesty czwarty, to jest dość stara paleta, ale w tej palecie jeszcze mamy filtry z sierpnia.
Тут позаду мене маємо дві тисячі двадцять четвертий рік. Це є досить стара палета, але в ній ще маємо фільтри з серпня.
Staramy się, żeby filtry u nas przechowywane nie miały więcej niż powiedzmy sobie półtora roku, maksymalnie dwa lata.
Стараємося, щоб фільтри, які зберігаються в нас, не мали більш ніж, скажімо, півтора року, максимум два.
Z grubsza to chyba.
Загалом це, мабуть, все.
Дякуємо за вичерпну відповідь. Отож, купуємо якісне, зберігаємо правильно та насолоджуємось надійною роботою нашої техніки. Цьому відео ставте вподобайки, пишіть запитання та коментарі, діліться посиланнями, підтримуйте та розповсюджуйте україномовний технічний контент. Побачимось!